Мої вам вітання, друзі! У мікрофона Super Zah. У восьмий ігровий день на Олімпійських іграх було розіграно неймовірні 29 комплектів нагород. Розповідаю про всі результати та медальний залік. Є медаль і у України. Стрільба. Пістолет 25 метрів. Фінал жінки. У перестрілці Ян Джин з Південної Кореї перемогла у представниці Франції Каміль Єджеєвській. Бронза для Вероніки Мейджор з Угорщини. Академічне веслування одиночки. Фінал жінки. Каролін Флорейн з Нідерландів перша, Емма Твіг з Нової Зеландії друга та Вікторія Сенкуте з Литви третя. Це перша медаль для Литви на цих Олімпійських іграх. Академічне веслування одиночки. Чоловічий фінал. Олівер Цайдлер з Німеччини перший, Сімон Ван Дорп з Нідерландів третій. Академічне веслування вісімки. Жіночий фінал. Румунки забирають золото, канадійки срібло, британки бронзу. Академічне веслування вісімки чоловіки. Британці перші, голландці другі, ну і американці треті. Кінний спорт, командна виїздка, фінал. Збірна Німеччини з золотою нагородою. Перша медаль для Данії на цих Олімпійських іграх – срібло. Ну і Велика Британія з бронзою. Шосейні велогонки, групова гонка чоловіки. Бельгієць Ремко Евенепул перший, Валентин Мадуа та Крістоф Ляпорт з Франції забирають срібло та бронзу. Більш ніж 6 годин тривала гонка. Теніс. Чоловіча пара. В матчі за бронзу США перемагає у Чехії 2-0. Ну і в фіналі на супер тайбрейку австралійська пара перемогла американську. Теніс. Одиночний розряд жінки. Сенсаційно Чен Ціньвень з Китаю здобула золоту нагороду. Керівниця Марти Костюк Донна Векіч з сріблом. Ну і спортсменка, яку ми всі очікували побачити на п'єдесталі на першій позиції, лише третя – Іга Свьонтек, Польща. Настільний теніс, одиночний розряд жінки. Перше та друге місце у Китаю Чень Мен та Сунь Їнша. Ну і бронза для представниці Японії Хіни Хаяти. Вітрильний спорт, віндсерфінг, фінал жінки. Марта Маджетті з Італії перша, Шерон Кантур з Ізраїлю друга, ну і Емма Вілсон з Британії третя.
Вітрильний спорт, віндсерфінг, фінал чоловіки. Том Ревені з Ізраїлю з золотою нагородою. Грей Моріс з Австралії заробляє срібло. Ну і бронза для Люк Ван Обзеланда з Нідерландів. Стрільба з лука, одиночний розряд жінки. Перше та друге місце для представниць Південної Кореї Лім Сі Хьон та Нам Су Хьон. Ну і бронза для господарки змагань Лізи Барбелен. Бадмінтон, жіноча пара. В матчі за бронзу малазійки поступилися японкам 0-2. Ну а у фіналі зійшлися дві китайські пари і сильнішою стала пара Чень Ця. Спортивна гімнастика, вільні вправи, чоловічий фінал. Перша медаль і для Філіппін. І одразу золото від Карлоса Юло. Срібло для представника Ізраїлю Артема Долгопята, бронза у британця Джейка Джермана. Дуже достойний виступ і від Іллі Ковтуна, але, на жаль, лише четверта позиція. Стрільба, скіт, фінал чоловіки. Срібло та бронза, срібло та золото у американців Вінсента Генкока та Коннера Ліна Прінса. А ось бронза для китайського Тайбею Лі Мен Юань здобув першу нагороду для своєї країни на цих Олімпійських іграх. Дзюдо, мікст команди. В поєдинках за бронзу медалі здобули бразилійці та південнокорейці. Ну і в головному фіналі французи 4-3 перемогли у японців. Спортивна гімнастика. Опорний стрибок, фінал жінки. Симона Байлз з США здобуває чергову золоту нагороду для себе. Ребека Андрада з Бразилії знову друга, ну і Джейд Керрі США з бронзовою нагородою. Спортивна гімнастика кіньмахи, фінал чоловіки. Ріс Макленаган з Ірландії перший з неймовірною оцінкою 15 533. За ним представник Казахстану Наріман Курбанов. Ну і бронза у Стівена Недорошика з США. Олег Верняєв також чудовий виступ, п'ята позиція. Фехтування, командна шабля. Жіночий фінал в матчі за бронзу спершу японки розібралися з француженками 45-40, ну а потім в золотому фіналі Україна стала чемпіонкою Олімпійських ігор 2024. Українська команда шаблісток у фіналі була постійно позаду кореянок, але Ольга Харлан у останній сутичці змогла перевернути хід гри та виграти 45-42. Олімпійськими чемпіонками стали Ольга Харлан, Аліна Комащук, Юлія Бакастова та Олена Кравацька. Вітаємо дівчат!
Легка атлетика, штовхання ядра, фінал чоловіки. Райан Кроузер перший, Джо Ковач другий, обидва американці. Ну і топ-3 замкнув Раджиндра Кембл з Ямайки, здобувши першу медаль для своєї країни на цих Олімпійських іграх. Легка атлетика, потрійний стрибок, жіночий фінал. Теа Лафон з Домініки не просто здобула першу нагороду для своєї країни на Олімпійських іграх, а й загалом здобула першу медаль для Домініки в історії Олімпійських ігр. Шаніка Томас з Ямайки друга, Жасмін Мур з США третя. У Марини Бех-Романчук, на жаль, змагання не склалися, вона стала 11-ю. Плавання 100 метрів батерфляй, чоловічий фінал. Крістоф Мілак з Угорщини перший, ну а за ним два канадійці Джошуа Ліендо та Ілля Карун. Легка атлетика, естафета 4 по 400, фінал мікст. Неймовірна Фемке Бол витягнула на останньому етапі Нідерланди з четвертої на першу позицію. США лише зі сріблом, ну і Велика Британія бронзова нагорода для них. Плавання 200 метрів комплексом. Жіночий фінал. Саммер Макінтош з Канади встановлює олімпійський рекорд та забирає золоту нагороду собі. Кейт Дуглас з США друга та Кейлі Маккіон з Австралії з бронзою. Легка атлетика, фінал жіночої 100-метрівки. Жюльєн Альфред з Сент-Люсії здобуває золото і також першу медаль в історії своєї країни на Олімпійських іграх. Шакарі Річардсон срібло і Меліса Джеферсон бронза. Дві американки сьогодні поступилися представниці Сент-Люсії. Плавання 800 метрів вільним стилем, жіночий фінал. Кейті Ледекі з США перша, Аріарн Тітмус з Австралії друга і ще одна американка Пейдж Маден третя. Легка атлетика, десятиборство. Маркус Рот здобув першу медаль для Норвегії на цих іграх і одразу золото. Німець Лео Нойгебауер сьогодні став другим. Ну і Ліндон Віктор з Гренади першу нагороду для своєї країни на цій олімпіаді здобув бронза. Плавання естафета 4 по 100 метрів комплексом, фінал у міксті і світовий рекорд для збірної США. Другими стали китайці, за ними австралійці.
Ну і тепер медальний залік, в якому вже Україна, звісно, що підійнялася, але спершу топ-12, яка виглядає наступним чином. Перша позиція у Китаю, 16 золотих, 12 срібних, 9 бронзових. Далі американці, 14 золотих, 24 срібні, 23 бронзових, вже більш ніж 60 медалей у США, ви просто вдумайтесь в це. Топ-3 замикають французи, 12 золотих, 14 срібних, 15 бронзових. На четвертій позиції Австралія, 12 золотих, 8 срібних, 7 бронзових. П'яті британці, 10 золотих, 10 срібних, 13 бронзових. Далі Республіка Корея, 9 золотих, 7 срібних, 5 бронзових. За ними Японія, 8 золотих, 5 срібних, 9 бронзових. На восьмій позиції Італія, 6 золотих, 8 срібних, 5 бронзових. Дев'ятими йдуть Нідерланди, 6 золотих, 4 срібних, 4 бронзових. Топ-10 замикає збірна Канади, 4 золотих, 4 срібних, 7 бронзових. На 11-й позиції Німеччина, 4 золотих, 4 срібних, 2 бронзові. І топ-12 замикає Румунія, 3 золоті, 3 срібні, 1 бронзова. Збірна України завдяки золотій медалі підіймається на 28 місце. Ми єдина країна, яка поки має одну золоту, одну срібну та одну бронзову. Чудово. Це, звісно, дуже чудово. Загалом вже, ви просто вдумайтесь, 62 країни з медалями. Це справді круто. Усім дякую за увагу. Не забувайте підписуватися на канал та ставити вподобайки. Слава Україні! Слава ЗСУ! Обов'язково переможемо і все буде Україна!